Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи Боже наш, Отче милосердний, Творче неба і землі, ми дякуємо Тобі за Твою жертву і славне Воскресіння, яким Ти переміг смерть і дарував нам життя вічне. Ти – світло світу, яке розганяє темряву, Ти – надія для зневірених. Ти – Спаситель душ наших. Вклоняємось Тобі, Ісусе Христе. Дякуємо за перемогу над смертю, за розірвані кайдани пекла, за двері раю, що знову відкриті для людства. Дякуємо за надію, яку Ти приніс у наші серця, за світло, яке не гасне, навіть серед мороку війни, втрат і болю. Господи Ісусе, воскреслий і живий, благаємо Тебе нині, поглянь на нашу землю, Україну. Пошли Твоє світло у кожен куточок країни, поверни мир і справедливість, захисти від загарбників, від зла, від усілякої неправди, скріпи дух народу нашого, дай мудрості правителям, віри людям і дай перемогу світлу над темрявою. Боже, хай Твоє Воскресіння буде воскресінням і для України. Благаємо Тебе, Боже, за наших воїнів. Промовляємо ім'я і пишемо у коментарях, щоб разом помолитися. Які зараз стоять, тримаючи щит миру. Укріпи їх, зміцни їх здоров'я, надай сили стояти, коли важко. Наповни їхні серця мужністю, а душі Твоїм світлом. Огорни їх бронею невидимого янгольського захисту. Хай жодна куля, уламок чи ворожа сила не торкнеться їх. Покрий їх шоломом спасіння, захисти їхню голову від страху і сумнівів, їхні очі від зневіри, їхній розум від зла.
Даруй їм чіткий розум у рішенні, спокій у тривозі, реакцію у мить небезпеки, мудрість у командуванні, вірних побратимів поруч і надійний тил позаду. Боже, не дай їм зламатися, хай не ослабнуть їхні коліна, не тремтять руки, не втомлюються серця. Збережи їх від холоду, голоду, болю, зради, від мін, засідок, підступу ворожого. Проведи їх, минає всі біди, як водив Ізраїля через пустелю. Дай їм відчути, що вони не самі, що за них стоїть народ, і передусім Ти, Господи, який не спить і не дрімає, а тримає їх під своїм святим покровом. Хай жодна мати не побачить чорної звістки, хай жодна дитина не росте без батька, хай кожен воїн повернеться додому живим, цілим, збереженим у Твоїй славі. А тим, хто вже відійшов, даруй, Боже, вічну пам'ять. А нам сили жити з їхньою жертовністю в серці, любити Тебе і берегти Україну заради них. Зціли тих, хто поранений тілом і душею. Поверни додому тих, хто зник безвісті. Утіш тих, хто втратив побратимів. Господи, в день Воскресіння Твого принеси воскресіння і нашим родинам. Благослови кожного, кого ми любимо, хто з нами і хто далеко. Благослови. Промовляємо ім'я і пишемо у коментарях, щоб разом помолитися. Охорони їх від усякого зла, збережи від усякої біди, даруй їм здоров'я тілесне, спокій душевний, мудрість. Хай у їхніх домах панує твій мир, хай буде достаток, любов і єдність. Збережи їх у вірі, надії і любові. Молимось Тобі за зцілення душі і тіла кожного з нас.
Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, у день Твого славного Воскресіння приношу Тобі найдорогоцінніше, що маю, моїх дітей. Промовляємо ім'я і пишемо у коментарях, щоб разом помолитися. І тих, що ще у лоні, і тих, що вже дорослі, і тих, що поруч, і тих, що далеко. Господи, благослови їх у цей святий день, як Ти благословляв дітей, коли був серед людей. Обійми їх своїми воскреслими руками, притули до серця свого, як добрий пастир. Очисти їхні душі, збережи їхню невинність, посади в їхніх серцях зерно віри, щоб воно проросло любов'ю, добром і правдою. Господи, охорони моїх дітей від усякого зла, від тілесного болю, від душевних ран, від хвороб, від спокус, від лукавих людей. Закрий їм вуха від злого слова, очі від неправди, розум від страху і безнадії. Збережи їх у час біди, не дай впасти у темряву світу цього. Пошли їм янгола-охоронця, вірного, сильного, що буде поруч удень і вночі. Господи, навчи моїх дітей правди Твоєї, дай їм мудрості у навчанні, світлого розуму, чуйного серця, спокою у тривогах, радісної дитячої усмішки і живої віри, що веде до життя вічного. Хай не знатимуть вони самотності, хай завжди матимуть щирих друзів і чисті наміри. Даруй їм щасливу долю, розкрий їхні таланти, провадь їх дорогою призначення, і хай їхнє життя буде славою Твоєю, Господи.
Коли вони сплять, тримай їх у руці. Коли вони крокують, йди поруч. Коли вони впадуть, підійми. Коли вони заплачуть, утіш. Коли вони згрішать, відразу поклич до себе і навчи їх каяття, молитви і вдячності. Хай їхні серця не озлоблюються, навіть коли світ буде жорстокий. Хай зростають у ласці Твоїй, чеснотах, у покорі, у стійкості, у справедливості. Благослови їхнє сьогодення і майбутнє. Даруй їм добрий шлях, здоров'я, мудрість, чисту любов, надійних наставників і сім'ї, де пануватиме Твій мир. Господи, а коли мене не стане, будь їм матір'ю і отцем. Ніколи не віддаляйся від них, ніколи не залишай. Воскресни, Господи, в їхньому житті, щоб вони ніколи не були дітьми темряви, а стали дітьми світла, що несуть Твоє воскресіння далі, у покоління. Зі сльозами любові, віри вкладаю їх у Твої пречисті руки. Ти краще знаєш, як їх любити. Ти знаєш, що їм потрібно. Збережи їх у час війни, в час миру, бо вони Твої, бо вони дар, а не власність, бо вони надія для цього світу. Господи, Ти воскрес, щоб ми мали життя справжнє, глибоке, повне Твоєї благодаті. Тож очисти нас від усякої скверни, звільни нас від кайданів хвороб, гріха, образ, страхів і тривог. Зціли рани душі, що накопичились за роки війни, втрат, злиднів. Зціли тіла наші Твоєю благодаттю і Твоєю волею. Хай світло Твого милосердя зійде на нас, і хай наша душа воскресне для правди, любові і служіння Тобі.
Молимось за всіх вірян, які сьогодні з надією звертаються до Тебе. Почуй молитву матері, яка плаче за сином. Почуй молитву батька, який працює заради майбутнього дітей. Почуй молитву стареньких, яким важко, але які не втрачають віри. Почуй молитву дітей, які ще не все розуміють, але щиро вірять у добро. Господи, пошли свого Святого Духа на нашу землю, на всі родини, що сьогодні святкують Твоє Воскресіння. Даруй їм єдність, прощення, силу триматися разом. Даруй щедрі врожаї на полях і в садах. Даруй нове життя, оновлення, відродження. Хай Воскресіння Твоє буде не тільки історією, а живою реальністю у нашому сьогоденні. Вклоняємося Тобі, Христе, і славимо Твоє святе ім'я, бо Ти є дорога, істина і життя. Ти наше світло у темряві, Ти наш захист у небезпеці, Ти наш Цар і наш Бог. Хай буде Тобі слава вічна у серцях українців, у церквах, у домівках, у військових бліндажах і на передовій, на кожному клаптику нашої землі. Воістину воскрес Господь, воскресни і ти, Україно, у славі і силі. З Христом перемога, з Христом життя. Амінь, амінь, амінь.